Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Огляд цікавої штуки та цікавої ситуації. Я з нею вперше стикаюся. От хотів поміняти на моїй машині дірявий сітчастий фільтр оливи, так, який під клапаном плавності у нас стоїть. Ось клапан плавності, ось тут 19 грань, сітчастий фільтр. І я побачив, що ви теж можете бачити, отут іде така от штука, конусочок з виборкою всередині. А тут просто більш-менш пласке, причому якась така геометрія цікава, цікава. Всередині там просто, я роздивився, там всередині просто стакан і все. Ніяких немає елементів, які, як мені здається, немає ніяких елементів, які працюють по цих привалочних поверхнях. Що це означає? Це означає, що я буду ставити новий фільтр і дивитися на поведінку машини. І насправді буду сподіватися, що вона буде себе поводити добре, бо, ну, все ж таки хочеться мати живу сіточку, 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 живе сіточко. Але оця різниця в геометрії, вона трохи насторожує. Ну, подивимось. Разом боремо і поборемо.